Вітаю, всім привіт! Сьогодні знову в відео буде багато цікавої інформації, тому додивіться до кінця. Традиційно вже почну з того, чим живу, чим займаюсь. Знаєте, ви могли побачити вірш, що там мені не, не, не пишеться проза більше. Ну, трошки не так, я переформулюю, я не хочу зараз писати якоїсь публіцистики, якихось статей на ті теми, які озвучую, тому що я побачила, що це не працює. Допоки населення України знаходиться в стані підлітків, то будь-які от застереження, будь-які там спроби якось пояснити, чому не можна робити те чи інше, так, вони будуть наштовхуватись на бажання зробити супротивне. І саме з цим я стикнулася тоді, коли писала про календар, писала, чому не можна відходити від святоотцівського юліанського календаря, від богослужінь за ним, так, які це матиме наслідки. І кажу, зараз я займаюся кардинально іншими речами, я вкладаю в себе, в свою обізнаність, в свій рівень компетентності і знань, і відео це радше я знімаю їх для себе, щоб краще розкладати ці фрагменти головоломки і складати з них цілісну картину. Тобто це такий, ну, мій певний відеощоденник, так? І якщо комусь він корисний, ну класно, ні, ну принаймні він корисний мені, тому що, кажу, коли знаходишся от в такому режимі дослідника, дослідника, так, коли ти з задоволенням займаєшся тим, чим займаєшся, то інформація, вона приходить значно в іншій кількості. Я вам розповідала, що от на момент оцього жахливого голосування за календар, так, за цю от реформу, так звану, покликанням якої було насправді ввіпхнути Православну церкву України в такий от режим руйнації, то я на той момент підійшла дуже виснаженою, оскільки під час карантину було дуже багато духовних вправлянь, духовних подвигів, так, я вам розповідала, що там пішки відвідувала святині, дуже багато там часу і сил йшло на те, щоб підтримувати людей, пояснювати, як слід дихати, як слід налаштовувати сприйняття, щоб навіть коли вони вже перебувають в лікарні, щоб вони могли звідти вийти максимально з найменшими втратами. І от на момент цієї реформи я була дуже виснажена, і я не змогла перегрупуватися. От, Я писала, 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 виникла образа так, за те, що не дослухається. Абсолютно, ну, для мене було абсолютно очевидно, що буде. Тобто те, що зараз відбувається, для мене не становить якоїсь несподіванки, це було зрозуміло. Це було зрозуміло і для споглядання духовним зором, це було зрозуміло просто по тому, що святі отці писали, яким чином мотивували, ну, непереходження. Тому, кажу, тут дуже цікаво зараз за цим спостерігати, наскільки це все дійсно справджується. І розумієте, коли ви починаєте досліджувати віру дійсно через особистий якийсь досвід, то ви можете побачити, що це не про сніданки, не про вечері, а це от православ'я, християнство первинно, а потім православ'я, як ті, хто зберегли саму суть вчення, воно містить такі важелі впливу на ситуацію, що навіть в меншості люди здатні перемагати. Тобто, ви розумієте, коли оцінюєте православ'я, дуже часто берете до уваги ті викривлення, яких воно набуло у вигляді вже такої московської віри, у вигляді домострою. А потрібно зазирати в суть і побачити, що це не про якесь підпорядковування, це навпаки здатність перемагати навіть в несприятливих обставинах, без там коштів, без якихось там великих сил, просто спираючись на знання світобудови, на знання певних от моментів, яким чином збудовано світ. Саме про це наша віра, а не про те, що ви там в будь-який момент стали, ручки склали і оголосили себе там другом Христовим, і на цьому все, так? Чи там сіли повечеряли, коли вам заманулося. Ні, це віра геть про інше. Саме з нею, саме тому з нею така от боротьба. Тому кажу, я зараз займаюся кардинально іншими речами. Справді, от геніальна Тесла, він дуже класно пояснив цей момент, як людина, змінюючи себе, так, працюючи над собою, як вона насправді змінює ситуацію. І про це також нас пробують змусити забути, про це і нас так, наш такий от, наша здатність чарівно впливати на світ і, і на інше. Тому, кажу, зараз дуже щедрий такий от потік інформації потрібно для аналізу, я з цього дуже радію. Багато новин. Ну, наприклад, доки от всі спостерігали за цими ірано-ізраїльськими подіями, то оприлюднили дуже цікаву інформацію. Перше, це дослідження вагітних, яких змушувало вштрикуватись, і що у них, у тих, хто це зробив, тридцять відсотків це викидні завмирання плоду виявилося. Тобто уявіть собі, який масштаб геноциду здійснено цими ін'єкціями, що тридцять відсотків мінусувалось просто от на етапі плоду, так? І ну, також не зрозуміло, що там потім, які зміни це в плодові викликало ці ін'єкції. Вони ж запевняли, що воно нікуди там з плеча не подінеться, а насправді виявилося, що Оскільки це була спроба хакнути генетичний код людини, то дуже багато цих от змін виникало і виникає в організмі. Я кажу, українцям пощастило, що в силу того, що нас вже тоді збиралися знищувати війною, то нам дуже багато втрапило саме плацебо, і е, саме тому от українці от в цьому момент виявилися такими от везунчиками. Плюс таки ще момент, це ж змушували Pfizer оприлюднити хоч якісь там дослідження проведені, наприклад, щодо частоти виникнення міокардитів. Вони їх, ці дослідження насправді зробили ще в двадцять другому році, проте вони вчергове відстрочили оприлюднення і сказали, що вони тепер оприлюднять ці дані, ці результати вже в тридцятому році. Тобто уявіть собі, які там мають бути результати їхніх навіть досліджень, що вони їх не хочуть зараз оприлюднювати і показувати людям. Отож, повернемося до ситуації все-таки релігійної. Так, ми в минулому відео з вами закінчили на такому цікавому понятті катехон, і ми його почали розглядати саме в ключі України. Я вам розповіла, що кілька країн протягом історії людства називали себе і іменували себе катехонами, проте ними вони не були, не можна себе призначити на цю місію, на цю роль. Це може єдино от Бог вирішити, хто є цим стримуючим небожі сили фактором. І от, судячи з ситуації, судячи з того, як сильні світу цього об'єднуються проти України, так, проти українців, і е, руками росіян, і руками внутрішніх діячів здійснюють реальний геноцид українців, так, то можна собі уявити, що вони раніше за українців здогадалися, що Україна, українці є катехоном, оцим стримуючим е, розгул зла фактором. І тривалий час нам це дуже добре вдавалося, оскільки ми стояли на святоотцівському юліанському календарі, я вам пояснювала, в чому суть. Це така можливість посилювати свою молитву, вона тоді не є просто от якимись людськими зусиллями, вона спирається на певні ритми Всесвіту, на яких було збудовано святоотцівський юліанський календар. І вони не ставили богослужіння, яким заманулось, вони вибирали оці от кайрос, такі дуже важливі точки в році. Ну, значення, коли там щось робити, коли щось не робити, ви можете оцінити просто таким чином, що от, ну, ви коли, наприклад, пробуєте кудись доїхати, так, то ви пробуєте оцінити маршрут, чим туди краще їхати. Якщо, наприклад, ви їдете власним транспортом, то ви враху-, пробуєте врахувати пробки там, і інші якісь фактори, так? І те саме от з молитвою. Ви можете просто зробити говорінням, промовлянням слів, так? І гребти, розгрібати ситуацію якимись своїми зусиллями. А можете сперти свої ці зусилля на основу святобудови, врахувати їх, так? І тоді ваша молитва, вона буде зовсім інша. І саме богослужіння, тому оці от кайрос, оці от свята за святоотцівським юліанським календарем, вони тому саме були такими дієвими. Саме тому до того часу Україні настільки багато вдавалося навіть в цій от такій от жахливій, несправедливій війні проти нас. І бачимо, як все розвалилось, коли Україну змусили перейти. Які потужні технології використані, так, маніпулятивні, щоб навіть там теж духовенство обкласти і змусити це зробити. Е, Минулого разу я вам розповіла також про діяча, дуже важ... такого важливого ісламського науковця, і показала вам кілька цитат його. І зараз дуже цікавим є такий момент, як все-таки проспали ці промови, і, розумієте, якби їх почули там в тринадцятому році, що він говорить, в двадцять другому році, так, то було б зрозуміло, що вони роблять і чому, чим бачать Україну. Я вам розповіла, що він казав, що от впровадження ісламу в Росії – це зустріч Росії з долею, і таким чином Росія сповнить свою місію. А також він у двадцять другому році говорить про те, що от, що буде, яким буде світ після України, і говорить про те, що саме от, війна в Україні, вона відкриває їхню можливість цю здійснити останню битву на землі. Так? Що саме війна в Україні – це от такі от як, як початок цієї битви. Чому вони так вважають? І взагалі, звідки взялася оця така сила за ісламом, так? Чому ті ж росіяни, вони впроваджують іслам? Ну, я вам це вже пояснювала. У Путіна з дві тисячі дев'ятого року у вас є такий особистий радник, як Антон Вайно, і він є прихильником цих от культів небожих сил. І саме його ідея впровадити в Росії іслам як перехідну ланку. Тобто, розумієте, зараз я поясню, чому, чому саме іслам, чому вони побачили перспективність такого от переформатування Росії. Розумієте, взагалі, коли ми пробуємо осмислити релігії, так, ну, потрібно все-таки дивитися в суть. І, наприклад, дуже ефективно, дуже так я вважаю, корисно подосліджувати погляди Черчилля, наприклад, на іслам. І ви тоді зрозумієте, чому в Британії відбулося те, що відбулося. Адже вже днями оприлюднили звіт, який такий був таємний дуже, що дуже багато за ці роки було здійснено злочинів саме на релігійному підґрунті в Британії, і вони замовчувалися, тому що наштовхувалися на таке от звинувачення в расизмі, звинувачення в таке от дискримінація. Ніякої дискримінації не було. Насправді, саме оці от представники ісламу в Британії, вони здійснювали ці злочини саме на релігійному підґрунті. Вони таким чином вважають, що вони борються з невірними. Це таке от деструктивна поведінка має таке у них виправдання. І от дуже цікаво, як Британія в це вляпалась. А у цього є тривала історія, їй майже сто років. Дуже цікаво почитати саме про погляди Черчилля. Рекомендую почитати наукове есе «Черчилль і ісламський світ». І от там от розповідаються певні цікаві моменти. Коли він воював, брав участь в воєнній операції в Судані, то він вперше стикнувся з цими махдістами, людьми, які вважають, там, що от кінець світу не лише не, не має лякати, його треба прискорювати, тому що таким, таким чином прийде їхній оцей от омріяний Махді. І вони все для цього роблять. І він тоді з цим стикнувся і сказав: слухайте, так це кровожерні фанатики. І він дуже важливу річ сказав, що таким от вістрям цієї от релігії є рабство. Тому що вони вважають там власністю, об'єктом рабства там, жінку, дитину там, і так далі. Тобто це релігія, суть якої є рабство. І саме тому от вони дуже зручні, як пішаки. І він, з одного боку, от його обурювало, так, ця релігія, ну, навіть лякало, він бачив ці от фанатичні очі, наскільки вони не бояться вмирати, наскільки вони там готові за ці ідеї, ну, просто там все руйнувати. З іншого боку, він вирішив, що дуже вигідно з ними загравати. І він казав, що це круто, коли такі воюють за тебе. І він сказав, що от дуже принадною для нього є така от ідея спробувати зробити Британську імперію найбільшою мусульманською країною.
І коли виникло протистояння Туреччини і Греції, там дуже цікава пішла політика, і від нього теж, так, від британських політиків. Вони на словах підтримували одних, але все робили для підтримки інших. Сам Черчилль, Черчилль, він дуже хотів підтримувати саме Туреччину. Він казав, що між Грецією і Туреччиною він обирає однозначно Туреччину. І саме британські військові, якщо ви згадаєте, то здійснили цей переворот у Вселенському патріархаті. Саме вони прийшли до перед виборами на посаду Вселенського патріарха. Вони прийшли до кандидата і сказали йому знятися на користь Мелетія. Мелетія, який потім, руками якого було, вони ж таки і провернули оцю от ганебну реформу в Вселенському патріархаті. Так, ввели так званий цей новоюліанський календар. Сам було здійснено руками озброєних людей, озброєних британських людей, які хотіли впровадження цього календаря, зокрема для того, щоб Греція послабила, для того, щоб послабилось православ'я. Чому? Тому що тривалий час, вже сто років, ці от сили, які пробують достроково завершити світ, так, от сучасні адепти цієї секти, це от вони засідають на Давосі, не, не здатні отримати безсмертя, так, вони пробують знищити всіх і вся. І от вони вже тоді зрозуміло, що допоки люди щось шукають в православ'ї, допоки мають оці от важелі впливу на ситуацію саме в православ'ї, так, тому що вони залишились тільки в православ'ї. Після того, як католики перейшли руками папи Григорія. А чому перейшли, я вам також розповідала, є всі ознаки того, що папа Григорій був також от, е, учасником ці, цього збіговиська, про це говорить його там і герб, і мотивація, з якою він здійснював цю реформу в католицькій церкві. І е, оскільки була мета завершити достроково світ ще сто років тому, так, тобто використовували політиків, використовували різних впливових людей для того, щоб забирати у людей це опертя у вигляді богослужінь за юліанським святоотцівським календарем. І як ви пам'ятаєте, після того, як у Греції це було забрано, стався дуже потужний геноцид. Греція вийшла однією з країн-переможець Першої світової, і вона одразу посипалась, одразу ослабилась після того, як забрала це от богослужіння за юліанським календарем. Тобто, розумієте, коли вам розповідають, що віра – це про сісти, поснідати, пообідати, то вас обманюють, тому що я вам вже пояснила, що календар мусульманський, він йде з шістсот двадцять другого року, ну а календар юдейський, наприклад, ну, йому понад п'ять тисяч років. Тобто, таким чином просто людям У людей забирають те, що працює, так, а впарюють те, що не працює, щоб була зневіра. Подивіться, яке зараз тотальне розчарування в вірі, тотальне розчарування в православ'ї. Люди перестають там що шукати, тому що їм здається, що це все застаріло, це все казки, і воно не працює. А воно не працює тільки тому, що перестало спиратися на основу світобудови. А святоотцівський юліанський календар, він спирається саме на основу світобудови. І бачимо, дуже важливі події відбулися в Сирії, так? Там двадцять другого червня стався теракт в православному храмі. Туди увірвався терорист-смертник зі спільником і загинуло понад тридцять людей, дуже багато поранених. І спочатку влада це все намагалася замовчати, потім такі духовні лідери пересилили страх, тому що побачили, що їх просто там переб'ють і на тому все закінчиться, вони почали про це говорити. І таке от звернення, так, до православних країн, що от Захід вже втомив вірити, західне християнство, по суті, от як зникло вже, це є факт. Храми пусті раз, друге, це те, що європейські країни, вони поставали мусульманськими країнами. І е, от таке от звернення, так, що ну, робіть щось, не, не мовчіть, говоріть про нас, тому що ну, от, це не просто якийсь теракт проти місцевої церкви, це просто от спроба взагалі знищити християнство як вид. Тож бачимо, що навіть не треба вже машину часу, так, для того, щоб побачити, як живуть, як жили перші християни, в яких небезпеках. От приблизно так. І зараз будуть пробувати взагалі залякати християн на, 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 всьому, на всій земній кулі для того, щоб все-таки, перевівши в іслам, всіх потім швидше, достроково завершити. Ну, їм так здається. Також, як воно буде, побачимо, так, ну, частина цих, от, які там кричали про те, що байдуже в який день сісти поїсти, і хвалили святоотцівський юліанський календар, ясно, що вони будуть хрести з себе знімати, як ото колись партквитки знімали, ну, так само будуть вони чинити. І будуть демонстративно ці всі співаки, там, блогери, вони будуть точно демонстративно приймати іслам. Це, ну, не треба, знаєте, якось так дуже ґрунтовно все аналізувати, щоб побачити, що, ну, такий от е, перебіг подій буде. Проте я кажу, тут питання в тому, наскільки е, люди за цей час встигнуть от підняти рівень своєї бізнес, обізнаності в вірі, там, в інших якихось питаннях. Тому що, розумієте, проти людства зараз грають професіонали. І, наприклад, такий професіонал в лавах давосівців, як Філіп Зеліков. Хто це такий? Ну, ви могли чути це прізвище як людина, яка очолила комісію по замовчуванню правди про одинадцяте вересня в Штатах, так, про цю трагедію. Є дуже класний фільм, раджу подивитися. Він <clears throat> був представлений на Європарламенті, на Римському, здається, кінофестивалі. Ну, він був вже на екранах. Чи є він дубльований українською мовою, я не знаю. Я бачила дубльованим російською. І, ну, раджу подивитися, тому що ви тоді побачите, чим є ця трагедія і для чого її насправді дали здійснити, для чого її використали. Насправді, оце от обмеження прав і свобод для того, щоб потім такими одностроями повести людство до завершення, воно розпочалося не з карантину, воно розпочалося саме з цієї трагедії з хмарочосами. Там дуже цікаві висновки експертів, що ці от хмарочоси, вони обвалились не через те, що в них літаки врізались, а тому, що там була підготовлена перед тим вибухівка, і саме оцим от застосуванням військової вибухівки наміреним було зруйновано ці будівлі. І під цим приводом потім почали там таку от видиму боротьбу з тероризмом, так, почали там шмонати людей в аеропортах, взагалі забирати права свободи, привчати до постійного стеження, так. І саме головне, що от замовчена була правда. Правда полягає в тому, що ще з вісімдесятих років всі оці так звані терористи, всі такі от радикали, вони не лише на олівці, що називається, у різних там спецслужб, а вони ними фінансовані. Тобто, насправді, ці теракти їх дуже допомогли здійснити, допомогли здійснити в певний момент, для того, щоб потім під цим соусом впроваджувати дуже багато заборон і обмежень. І от це от Целіков, він очолив тоді комісію по замовчуванню, у нього дисертація «Створення міфів і їх підтримування». І він от робив все, щоб правди, ну, люди не, не могли дізнатися про ті події. Тому що насправді вся інформація, що буде, ким буде зроблено, вона була, і цим агентам серед радикалів, так, своїм, вони дали це здійснити. Дали здійснити для того, щоб потім впроваджувати всі обмеження. І абсолютно під копірку відбулася історія з пандемією. Він також очолив комісію по замовчуванню правди. Як не дивно, так, не вірусолог, там, не, не людина якась пов'язана з медициною, а саме, саме він. Тобто вся інформація, вона поступала до нього. Дуже цікаво взагалі, що звіти, <clears throat> вони не були написані до розгляду якихось звітів науковців. Тобто він вже Приносив на засідання готові папірці, що покажуть людям. Так? Саме тому, ну, там, досі не покарані діячі ні однієї кампанії, ні іншої, тому що вони використовують страх перед терористичною загрозою людей, так, які самі нав'язали, страх перед вірусом, який, знову ж таки, самі розробили, самі розповсюдили, самі використали, для того, щоб використовувати це для знищення прав, свобод, тому що люди добровільно в двадцятому столітті, ну, вони б не відмовилися від своїх прав і свобод. Люди тривалий час розвивались, всюди подорожували, так? І, ну, їх не можна було змусити віддати свої права і свободи. І знайшли такий от спосіб, таким чином обіграли людей. До речі, ці от маніпуляції з цифрами, вони були використані вперше, знову ж таки, не в пандемію, а саме в історії з одинадцятого вересня, тому що там, коли формували остаточний звіт, то там зовсім інші цифри всовували, щоб сфабрикувати дані. Так? Там пробували подати це таким чином, що будівлі впали, бо була така температура пожежі, що сталь просто розплавилась. А так, так воно не було. Тобто пожежа не могла така виникнути від зіткнення з літаком. Дуже, дуже класно. Кажу, подивіться, це, цей фільм, він того вартує, і ви тут будете розуміти, які речі відбуваються в світі. Не для того, щоб боятися. А якщо ви будете дивитися це для того, щоб боятися, ну це деструктивно. Це потрібно розуміти для того, що що відбувається, що є люди, якась певна групка осіб, які не хочуть просто дати іншим жити після себе і намагаються використати різні технології для того, щоб всі пішли одночасно. От. Ну і задача, кажу, піднімати своє бізнес, щоб це їм не вдалося. Тому що, ну, такі плани, вони е, існують вже кілька століть, і все-таки знаходився той фактор, який е, зупиняв ці плани, який розвалював ці плани, і таким от фактором є зараз ми з вами. Кажу, от всі, всі вже укр... зрозуміло, що українці є катехоном, ці от деструктивні сили, але українці ще ніяк не можуть второпати. І, до речі, саме тому наші президенти так працювали на те, щоб українців забрати почуття гідності, почуття впевненості, почуття любові до своєї землі. Так? І я дуже радію з того, що люди починають осмислювати, осмислювати, ну, наприклад, яким чином Янукович став прем'єром, а як у нього з'явилося те і інше за каденції Ющенка, так? Тому що без осмислення персони Ющенка, що це технологія була розчаровування людей в тому, що влада може бути хоч колись такою правдивою і адекватною, То без розуміння, що це технологія, так, оце от розчарування і деморалізація, ну тоді не можна осмислити все решта. А він саме є такою технологією. Кажу, я не виводжу слід з Дублянки від наклейки Ющенка так, для того, щоб пам'ятати про цю історію, і я кажу, от осмислення всіх цих персонажів, що вони step by step працювали на те, щоб українці ніколи не здогадались про свою виключність, ну, це потрібно осмислити, це потрібно розуміти і аналізувати. І також, <clears throat> знову, знову ж таки, не емоційно, тому що емоції, ну, вони тут не допоможуть. Потрібно просто аналізувати і нарешті знайти е, цю от гідність свою, так, і зрозуміти, які важелі впливу ми маємо навіть зараз. До речі, цікаво, що дуже тривалий час от були сумніви у цих от деструктивних сил. Все-таки катехон – це держава, це земля, це весь народ, це його частина, це вся Україна, чи є якась певна територія, шматок, так? Чи це якісь певні, певна група людей в межах України. Ну, на якісь питання вони знайшли відповіді, на якісь ще шукають, і допоки вони там шукають їх, потрібно шукати відповіді тим, хто збирається прикласти зусилля для того, аби Україна і українці були і надалі, і аби людство і світ були і надалі. Всіх цілую, люблю, обіймаю, всім гарного, плідного дня. Па-па!